Консультація для батьків, дитяча агресія, причини та профілактика. Агресивна поведінка характерна для маленьких дітей на певному етапі розвитку. Батькам необхідно зрозуміти причини, що призводять до агресії у ставленні до однолітків і дорослих. Дитина висловлює негативні емоції. Маленьким дітям важко висловити емоції словами. Неможливість упоратися з емоціями, які переповнюють, і взяти їх під контроль, призводить до агресивної поведінки, яка проявляється в істериках і бійках. Допитливість. Дитина дізнається багато нового, постійно вчиться, виявляє допитливість до всього навколишнього. Вона бажає експериментувати, порушуючи правила. Починаючи бійку, вона просто хоче подивитися, до чого це призведе та що в цьому поганого. Дитина вважає, що це весело. Крім того, вона намагається привернути увагу батьків своєю поведінкою. Наслідування. Діти вчаться, наслідуючи тих, хто їх оточує. Можливо, ваша дитина побачила, що її брат поводиться подібним чином і вчинила так само. Як відучити дитину битися? Агресивна поведінка в дошкільника не завжди означає, що він бажає комусь зла. Але не варто заплющувати очі на подібні ситуації. Пропонуємо кілька способів відучити дитину битися. З'ясуйте причини агресивної поведінки і потреби дитини. Причинами агресії можуть бути вікові особливості розвитку, пригнічення, злість, тривога, прагнення контролювати ситуацію або захистити себе та свої речі. Коли в дітей прорізуються зуби й розвивається моторика, вони реагують на різні ситуації за допомогою зубів і кулаків. Дитина часто б'ється і кусається у віці від півтора до двох з половиною років, оскільки вона ще не знає, як правильно висловлювати свої почуття. Вона припиняє кусатися, як тільки в неї розвиваються навички мовлення. Батькам необхідно навчити малюка правильної поведінки. Якщо залишити все, як є, агресія стане його постійним супутником. Звертайте увагу на те, що провокує в дитини агресивну поведінку. Це допоможе вам зрозуміти її причину. Наприклад, Сашко вважає, що іграшки Дмитрика кращі, ніж його власні.
Він забирає в нього іграшки, не віддає їх назад. Тому Дмитрик лізе в бійку, щоб забрати їх. Батьки повинні втрутитися в ситуацію і пояснити Сашкові, що його іграшки нічим не гірше, ніж у Дмитрика, а Дмитрикові пояснити необхідність ділитися. Це допоможе уникнути подібних ситуацій в майбутньому. Негайно втручайтеся в ситуацію. Якщо дитина б'ється або кусається, зупиніть її, не кричіть, говоріть спокійним тоном, подивіться їй в очі та скажіть, що битися не можна, тому що це боляче. Це дасть їй зрозуміти, що ваші слова мають значення. Заберіть малюка в тихе місце, де він зможе заспокоїтися. Відволікайте увагу дитини. Приберіть з поля зору те, що спровокувало агресивну поведінку, відволікаючи улюбленою іграшкою, книжкою чи іншою цікавою для малюка річчю. Проявіть співчуття. Діти не б'ються без причини, тому батькам необхідно розуміти і цінувати почуття дитини. Можливо, вона не буде готова відразу ж вислухати вас, тому почекайте, поки дитина заспокоїться. Поговоріть з малюком і поясніть йому його почуття. Переконайтеся, що він зрозумів причини своєї поведінки. Зовсім маленьку дитину, яка ще не здатна зрозуміти ваші пояснення, краще просто обійняти і пожаліти. Говоріть і пояснюйте. Діти краще розуміють, якщо їм наводити приклади різних ситуацій. Що буде з іграшкою, якщо ти вдариш її об підлогу? Тобі б сподобалося, якби тебе вдарили? Спостерігайте за малюком. Якщо він постійно лізе в бійку, спостерігайте за ним і зупиняйте в критичні моменти. Це може бути складно спочатку, але допоможе запобігти агресивній поведінці в майбутньому. Заохочуйте позитивну поведінку. Наприклад, починаючи з трьох років, уже можна придумати символічну винагороду за хороші вчинки, допомогу мамі і татові. Не скупіться на похвалу і підтримку. Не заплутуйте малюка своєю поведінкою. Коли ви самі б'єте його за погані вчинки і при цьому вимагаєте, щоб він не бився, ви тільки збиваєте дитину з пантелику. Тому ніколи не бийте малюка, щоб закликати його до порядку.
Будьте послідовні, встановлюючи правила. Коли дитина б'ється, зупиніть її, скажіть, щоб вона так не робила. Зупиняти малюка потрібно завжди, навіть якщо в нього виник конфлікт з кимось із однолітків. Підкажіть дитині альтернативні способи вираження своїх почуттів. Іноді діти б'ються, бо не знають іншого виходу з ситуації, що склалася. Тому вам необхідно навчити малюка альтернативних способів виражати свої емоції, наприклад, словесно. Прищеплюйте йому звичку виражати емоції за допомогою слів. Це допоможе говорити про своє незадоволення замість того, щоб лізти в бійку. Навчіть дитину таких слів і фраз, як «ні», «не роби цього» та інше. Також навчіть її уникати ситуацій, які їй не до душі, і вчасно звертатися за допомогою до дорослих, коли вона не може самостійно впоратися з важкою ситуацією. Обмежте час проведення перед екраном. Якщо дитина бачить багато жорстоких сцен по телевізору, агресії не уникнути. Тому обмежте час проведення перед екраном. Замість цього краще пограти в рухливі або розвивальні ігри. Навчіть малюка проявляти ніжність в іграх. Коли малюк під час ігор проявляє деструктивну поведінку, штовхає інших дітей, кидає або ламає іграшки, це ознака агресії або підвищеної тривожності. Навчіть дитину проявляти ніжність в іграх, погладити собаку, обійняти плюшевого ведмедика, маму чи сестру. Намагайтеся подивитися на світ очима дитини. Співчувайте, прийміть її поведінку і поводьтеся відповідно. Іноді складно прийняти та зрозуміти позицію дитини, яка б'є інших дітей. Вам швидше захочеться стримати її або накричати, але є багато інших способів упоратися з агресивною поведінкою. Як упоратися з дитячою агресією? Пам'ятайте про те, що грубе поводження з дитиною дає лише тимчасовий ефект, у той час, як проблеми з поведінкою можуть тривати дуже довго. Коли вона проявляє агресію, це говорить про те, що дитина потребує вашої допомоги. Але як же допомогти малюкові? Пропонуємо кілька способів. З'ясуйте, що саме призводить до агресивної поведінки. Це може бути голод, втома або безсилля. Задовольніть усі потреби малюка. Іноді дитина просто не розуміє своїх потреб, і ви повинні допомогти їй у цьому.
Допоможіть дитині знайти вихід із ситуації. Батьки зазвичай хвилюються й з насторогою, бачачи таку поведінку, але замість цього постарайтеся допомогти їй виправити ситуацію. Проявіть любов і доброту, допомагаючи малюку вивчити навколишній світ і свої емоції. Не поспішайте втручатися. Найчастіше дитина своєю агресивною поведінкою просто хоче привернути вашу увагу. Тому не поспішайте відразу ж реагувати. Спочатку заспокойте того, кого вдарив ваш син або донька. Покажіть приклад співчуття. Дайте їй зрозуміти, що така поведінка не приверне вашу увагу. Надайте вибір. Іноді батьки просто вказують малюкові на те, що йому потрібно робити, не даючи реального вибору. Надайте йому вибір, і це попередить агресію. Якщо ваша дитина жертва, якщо вашого малюка ображає одноліток, а його батьки закривають на це очі, вам навряд чи вдасться закликати їх розібратися в ситуації. Але все ж поговоріть з батьками кривдника і поясніть, що їм необхідно втрутитися. Перш за все, заспокойте свою дитину та скажіть кривдникові: ми вдома так не чинимо. Розкажіть мамі кривдника про ситуацію, попросіть її про допомогу. Мами завжди уважні до поведінки своїх дітей і знають, як з ними впоратися. Після того, як діти заспокоїлися, вони повинні деякий час пограти окремо. Якщо вони захочуть грати разом і будуть отримувати задоволення від гри, не заважайте їм. У випадку, коли діти все ще знаходяться в поганому настрої, їм краще й далі грати окремо. Ваша дитина замішана в булінгу. Дитина знущається з однолітків, вам необхідно негайно втрутитися, поки це не привело до серйозних наслідків. Будьте особливо уважні до таких ознак агресивної поведінки, які можуть свідчити про її причетність до булінгу. Дитина дуже швидко стає роздратована. Дитина вплутується в бійки зі своїми братами або сестрами. У моменти фрустрації дитина лізе в бійку. Вона видає перевагу товариству дітей, які теж схильні до агресивної поведінки. Дитина не розуміє, що її дії завдають шкоди тим, хто її оточує.
Якщо ви помітили один або кілька перерахованих вище симптомів у вашої дитини, негайно вживайте заходів. Поговоріть з малюком про його поведінку, навчіть простих способів заспокоюватися, наприклад, порахувати до десяти або зробити декілька глибоких подихів. Це навчить дитину контролювати свої негативні емоції. Якщо жоден із зазначених методів не працює, зверніться по допомогу до психолога. Діти б'ються, кусаються, впадають в істерику й демонструють агресивну поведінку. Але це зовсім не означає, що ваш малюк поганий або ви погані батьки. Агресивна поведінка в більшості випадків всього лише вікова особливість. Запасіться терпінням, і зміни найкраще обов'язково настануть. Зичу всім добра!